Всім привіт! Сьогодні я перший раз цього року вибрався на річку Стрий нарешті. Трошки запізно приїхав, вже досить жарко, але надіюся, що буде клювати. Ще трошки час половити рибу є. Надіюся, що Стрий порадує мене своєю рибою сьогодні. О, є. Був окушок. Пробував зловити голавлик, але щось не хотіли клювати. Там тільки супроводжували приманку, поміняв на силіконку і на першій же проводці окушок, але зійшов маленький. Послаблю фрикціон. Є. Бичок. Дуже верткий. Окунь не хоче брати, бичок клює. О, є, хороша покльовка була. Моцний, моцний. Треба обережно, бо тут камінюки. Ох, красавець. Такий окунь грам на 200-250. Є, другий.
Дуже, бачите, це складне місце, щоб їх підняти, каменюки ближче до води ніяк не підійдеш. Ох, маленький окушок. Хуліган. Ну, хоч кущі клюють. Все, риба відмовляється вже клювати, вже дуже жарко. Напевно, що через то вже їй не до кльову. Та й я вже сам трошки чуть не спікся тут на жарі, не знаю, хоча 12 година тільки вже спека нестерпна стоїть. Така сьогодні вийшла рибалка, можна навіть сказати, міні-рибалка. Приїхав на 10 годину, в 12 годині вже збираюся додому. Але за 2 години так само пару покльовок бачив, декілька риб навіть в руках потримав, бичок клюнув, що він тут рідко клює принаймні. От. Вас попрошу підписуватись на канал, задавайте питання в коментарях, ставте лайки, якщо сподобалось відео. До зустрічі на воді.